Вітаю вас! Сьогодні у нас урок присвячений усвідомленому управлінню м'язами, які скручують тіло. Ми з вами познайомимося, за рахунок яких м'язів відбувається скручування, а також будемо досліджувати можливі обмеження в цих рухах. Ця вправа допоможе вашому тулубу витягнутися на всю довжину. Лягайте, як завжди, на підлогу, на спину. А я поки що нагадаю вам, що починати завжди треба зі сканування свого тіла, що лежить на підлозі. Для цього обов'язково пройдіть урок сканування. Виконуйте всі вправи легко, м'яко, у зоні комфорту, без надзусиль, не доводячи до неприємних чи болючих відчуттів в будь-яких м'язах, повільно і з задоволенням. Весь час спостерігайте за тим, як і де формується рух. Не намагайтеся повторювати за ведучою, виконуйте вправи лише на слух, слідуючи за голосом, а відео нехай служить лише підказкою, раптом щось буде незрозуміло. Зараз сконцентруйтеся на своїх відчуттях. Яким є стан вашої соми на зараз? Ваша сома – це тіло, яке ви усвідомлюєте зсередини. Знайдіть точки дотику задньої поверхні тіла з підлогою. Скануйте точки дотику. А зараз перенесіть увагу на праву і ліву руки. Оцініть довжину кожної з них. Чи відчуваєте ви різницю? Можливо, одна з рук здається вам довшою. Тепер спрямуйте уявний погляд вздовж правої ноги від тазу стегнового суглоба і де ви пропускаєте місце його знаходження через коліна до стопи і до пальців. Оцініть також довжину. Так само оцініть довжину лівої ноги. Наскільки довгими видаються вам ваші ноги? Чи однакові вони по довжині? І для початку ми зробимо відому вам вправу – перекочування тазу. На вдиху, надуваючи живіт, прогніть м'яко поперек. І перекочуючи таз вперед і повільно видихаючи, повертайте таз назад, опускаючи поперек. Потім притисніть поперек до підлоги і повільно видихаючи, розслабляйте м'язи живота. Повторіть вправу ще раз в своєму темпі, дослухаючись до відчуттів.
Зробіть востаннє повільно і закінчуйте вправу. Ноги, коліна залишаються зігнутими. І зараз закиньте своє праве коліно за ліве. Дуже м'яко тепер дозвольте обом ногам опуститися праворуч. І зупиніть рух до того, як відчуєте опір або напругу. Опускайте ноги рівно стільки, скільки ваше тіло може робити це легко, і розслабтеся в цій позиції. Тепер повертайте обидві ноги до центру на початкову позицію. Продовжуйте робити таке опускання колін і зробіть це настільки легко, наскільки зможете. Чи здається цей рух вам легким? Чи може в попереку здається він жорстким, заблокованим? Зупиніться. Тепер, перед тим, як повернути коліно направо, зробіть прогин попереку і зміщення таза вперед, поверніть таз і розслабте м'язи спини, і після цього вже опустіть ноги вправо. І порівняйте цей спосіб з тим, як ви робили до того. Можливо, з'явиться більша легкість у м'язах спини. Продовжуйте рух і слухайте, як праворуч м'язи спини напружуються, коли ноги йдуть праворуч, а ліворуч подовжуються. Дозвольте також голові повертатися ліворуч у той час, як коліна лягають праворуч. Коли ноги повертаються до центру, голова теж повертається до центру. Знову опускайте ноги і, опустивши, свідомо приберіть залишкову напругу в м'язах. Відчуйте легкість і задоволення в такій позі. А перед тим, як почати рух по підняттю колін, спробуйте організувати цей рух з вашого центру. Нехай м'яз живота скорочується і направляє поперек до підлоги, організуючи важіль, який притягує ваші коліна. Тобто рух нехай усвідомлено починається в попереку і в м'язах живота, а далі ця хвиля залучає ноги. Чи не став легшим рух в такому варіанті? Чи змінилися відчуття в ногах? Спробуйте ще кілька разів.
Добре. Закінчуйте. Поверніться в положення, коли коліна стоять на ширині стегон. Тепер підніміть вгору руки у вигляді свічки. Кінчики пальців спрямовані до стелі. Долоні разом. Звідси дозвольте рукам опуститися вліво, але не ковзайте долонями, не роз'єднуйте їх. Відчуйте, як висувається праве плече, піднімається лопатка, лікті при цьому не згинаються, і руки повільно опускаються, наскільки це їм зручно. Голова нехай рухається в одному напрямку з руками. І повертайтеся до центру. Спробуйте ще раз, опустіть руки вліво, голова вліво, стільки, скільки це вам комфортно. І повертайтеся до центру. Тепер випряміть ліву ногу. Наступний раз, коли руки опускатимуться вліво, натисніть стопою правої ноги в підлогу. Права частина таза буде відриватися від підлоги, коли ви натискатимете правою ногою в підлогу. Дозвольте тазу відриватися від підлоги та підніматися. І повертайтеся до центру. Подивіться, як змінюється ваш рух, коли ви відштовхуєтеся ногою. І знайдіть м'якість в усьому русі, включаючи голову. Відчуйте задоволення тіла в такому повороті. Добре. Закінчивши, опустіть ненадовго руки і ноги. Відпочиньте трохи. Тепер знову коліно правої ноги помістіть на коліно лівої ноги, а руки підніміть вгору у положення свічки. Звідси дозвольте спочатку рукам опускатися вліво, а потім приєднайте до цього руху і опускання колін праворуч. Почніть це скручування з рухів рук, приєднуючи ноги слідом, щоб дотриматися балансу центру тяжіння. Досягши краю скручування, залиштеся на кілька секунд у такій позі, відчуваючи задоволення. Відпустіть напругу, якщо вам не вдається насолодитися цією позою, то наступного разу скручуйтеся менше, не намагайтеся вкласти ноги і руки до кінця, якщо вони ще не готові це зробити.
Продовжуйте робити скручування у своєму темпі, синхронізуючи з диханням. Ваше тіло нагадує спірально скручений рушник. Один кінець закручується в одну сторону, а інший в другу, в протилежну. Повільно повертайтеся до центру. Фокусуйте свою увагу на самому початку руху, які м'язи прагнуть першими включитися в роботу. І чи ви відчуваєте, що рух починається в центрі, якби притягуючи периферію, руки і ноги до центру. І де настає момент м'язового розслаблення. Які м'язи тіла контролюють цей рух? М'язи рук, ніг, спини, в якій саме частині? Зробіть кілька разів, усвідомлюючи і спостерігаючи весь процес руху. Чи навчили вас попередні уроки включати в роботу центр вашого тіла? Чи рух виконують винятково м'язи рук і ніг? Випряміть ноги, опустіть руки вздовж тіла, поспостерігайте за своїми відчуттями, порівняйте праву сторону і ліву, довжину правої ноги і лівої, прилягання плечей до підлоги праворуч і зліва. І знову зігніть обидві ноги в колінах. Тепер ліву ногу закиньте на праве коліно. Руки в положенні свічки. Нехай руки почнуть рухатися праворуч, а коліна вліво. І повертайтеся до центру і руками, і ногами. Голова ваша теж задіяна в русі, вона йде за руками. Продовжуйте в своєму темпі, не забувайте робити вправу в зоні комфорту, не форсуйте скручування, а дозволяйте м'язам самим повільно витягуватись. Наступного разу, перш ніж почати рух, злегка притисніть поперек до підлоги. І подивіться, чи додалося легкості. Ще раз опускаємо руки, ноги, знайдіть точку скручування хребта.
Закінчуючи рух, випряміть руки, ноги і проведіть сканування тіла. Порівняйте свою праву та ліву сторони, довжину сторін, прилягання до підлоги. Чи помітили ви різницю в роботі м'язів з правої та лівої сторін? Чи вдалося вам усвідомити роботу групи м'язів, що скручують тіло? Залиштеся на кілька хвилин в стані спокою. Дайте можливість вашому мозку трансформувати отриманий досвід. Наше тіло – це система, що може навчатися і зцілюватися. На цьому сьогоднішній урок закінчено. Приєднайте цю вправу до попередніх і повторюйте всі разом щодня хоча б протягом тижня, допоки ваш мозок і тіло не почнуть робити їх з легкістю і задоволенням. І лише потім переходьте до засвоєння нового уроку. А ми будемо вам дуже вдячні за ваші відгуки, лайки, підписку на канал. Чекаю на наступній зустрічі.